Ну і зустрічайте кандидата під номером 2.
Привіт! Ви мене, напевно, впізнали? Так, це справді я. І навіть якщо мене називають незнайкою, це ще не означає, що я нічого не знаю. Зато в мене є дуже багато друзів. Хто може їх назвати? Ти знаєш? А ти?
Друзі, Незнайки.
А ви? Все знають, все знають.
Знайка, хто ще?
Вінтик Шпунтик.
Так.
А ви?
Гунько. Художник Гунько.
Так.
Пончик.
Так. От бачите, скільки у мене друзів. А пам'ятаєте приказку? Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Друзі за мене проголосують, і я можу стати президентом книжкової країни. А якщо ще ви мене підтримаєте, то тоді вже на всіх жителів і гостей цієї країни чекають веселі пригоди та незабутні подорожі. А хлопчики, а ще я обіцяю ніколи не брехати та не обманювати і не хвастатись. А хлопчики і дівчатка, які відвідують книжкову країну, я буду їм допомагати відкривати їхні таланти.
Ура! Кандидат під номером 2. Аплодисменти.